Гетьмане, а ти полюби Україну без булави.
Я любив і люблю. Присягаю Богові в Тройці єдиному. Он, хай козаки мої скажуть.
Любите. Той за Пірна, той за вили волоські, той за челядників. А ти її полюби за голодні сироти, за сльози вдовині. Полюби за оту кров, що пролили Павлюк, Богун і Кривоніс. Та ще багато інших без імені. Полюбіть її за ту кров, що не окупилася. У всіх інших народів окупилася, а наша ні. Хіба вона не праведна? Хіба не свята? А тоді вже полюбіть за степи широкі, за гаї черешневі, за солов'їв, за карій усміх своєї жони і за оту пісню, що мати співала вам у колисці. Чужинці кажуть, що нема пісні найкращої в світі. То що, нехай розтопчуть татари? Нехай вона щезне, Петре?